16 квітня християни відзначають велике свято Пасха, ще як його називають Великдень. Про це сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть про походження свята Пасхи.
Свято Пасхи, воно є практично найбільше і найголовніше свято в християнстві. І походить воно від Воскресіння Ісуса Христа. Тобто Пасха то і є Воскресіння. І тут найголовніше зрозуміти, що таке Воскресіння, і правильно до цього ставитися. Бо не раз ми чуємо від інших людей, як люди кажуть, що ось скоро Пасха, будемо їсти свячену ковбаску, будемо їсти шинку, будемо їсти яйці, і пішло-поїхало. І так ніби здається, що Пасха тільки зводиться до того, щоб поїсти чогось свяченого і все. А суть Пасхи якраз полягає в тому, що Син Божий прийшов на землю, відкупив людство від гріхів, страждав, був вбитий і воскрес. В тому воскресінні якраз і є сенс Пасхи.
Чому Пасха має різні дати у календарі?
Тому що є два обряди, є римо-католицький обряд і православний обряд. І, відповідно, римо-католики обчислюють Пасху, в них є обчислення своє, по якимось своїм методом, а православні обчислюють Пасху, вичисляють своїм методом. І якраз там є оті розбіжності, але деколи вони співпадають, і ми бачимо, що Пасху і римо-католики, і православні святкують в один день, так деколи воно співпадає. Ось. Ну і, до речі, при переході на новий календар оце обчислення не зміниться. Ми і далі будемо Пасху святкувати так, як святкуємо, а римо-католики будуть святкувати Пасху так, як вони вичисляють, так само і святкувати так, як святкують вони тепер. Так.
Який має бути кошик на освячення, що в нього має входити, а що ні?
Мають входити ті речі, які написані в молитві.
В молитві написано, що коли на освячення, що освячуємо м'ясо, сир, яйця, масло, паски та і, ну, що ще, які інші, сіль, свячену можна, ще люди освячують, та практично і все.
А що не має входити туди?
Ну,
Бо не раз ножі кладуть гроші.
гроші, ну це вже, напевне, якісь забобони. Навіщо гроші, наприклад, святити, чи ножі, чи дехто собі поставить там фляжку коньяку чи горілки, то ті речі не святяться.
Що робити із паскою, яку освятили, але не встигли з'їсти?
Я думаю, що якщо вона засохла, думаю, що можна дати її роздробити небесним пташкам. А хто має, наприклад, може куру там, чи курці дати. Тому що, як каже Ісус Христос, що птиці небесні, вони не сіють і не жнуть, але Отець Небесний їх що? Годує. Як годує? Через людей. Тому засушили, подробили на годівничку і пташки з'їдять. Це не буде гріхом.
Паску освячують і у суботу, а чи можна ще у неділю?
Колись був такий звичай, що люди йшли на великодню відправу і несли з собою паски. Ось, і після відправи великодньої священник виходив і освячував паски. Потім, з огляду на той період, який в нас був в Радянському Союзі, напевне, відтоді казали, що через скупчення людей чи через якісь інші причини. У містах, наприклад, так само в суботу починали святити паски в суботу, і оцей звичай такий прижився. Сьогодні священники це пояснюють і по деяких парафіях повертаються до тої давньої традиції святити паски в неділю. Йдуть з кошечками, і священник після служби освячує тоді паски і страви великодні.
І коли краще їсти паску, чи можна їсти паску, коли спекти, чи вже на Великдень саме?
Пасху і страви вже їдяться після відправи. Коли вислухали відправу Великодню, бо дехто собі думає, ага, вже в суботу посвятили і зразу йду додому, нащо вже їм йти. Ну, це ота річ, що дехто так не розуміє, оце, що говорять, я вже говорив, що освячене вже можна їсти. Ні, потрібно вислухати великодну відправу і вже аж після того, коли заспівали Христос Воскрес, йти додому і вже тоді святкувати Пасху. Ну і ще кілька слів можна хіба сказати про Великдень. Це свято велике, ну дивіться, чому? Тому що колись згрішила людина, і рай був для людини закритий. І потрібно було безгрішну людину, щоб була без гріха і послужила Богові до кінця. Але такої людини що? Не було. Всі люди після первородного гріха були що? Грішні. І оце є суть Пасхи, дорогі брати і сестри, що Ісус Спасіння, що такою людиною став Ісус Христос. Бог зійшов на землю, став людиною. Ще раз, тому що безгрішної людини не було, Він був без гріха і надолужив за все людство. Був слухняний Богові аж до смерті. Адам не був слухняний, а цей був слухняний аж до смерті. І Господь через отой послух воскресив Ісуса і, відповідно, відкрив людям рай. Той рай, котрий був втрачений, от якраз на Пасху він відкривається людям, щоб вони могли спастися.
Дякуємо, отче, за таку приємну розмову. Вітаємо вас з Великоднем, а також усіх наших телеглядачів. Нехай у ваших родинах панує щастя та добробут.